Адреси надійшла така постанова Центральної виборчої комісії. Значить, про що мова? Вона тут багато розписано листів. Щоб не зачитати, я зачитаю тільки суть. Це стосується те, що наша територіальна виборча комісія окружна, да, територіальна наша 30 січня 2013 року було скасовано рішення щодо обрання депутатом нашого Тішина, і замість нього, значить, зайшов депутат наш Міглазов, теж за рішенням нашої територіальної комісії.
Територіальна.
На сьогоднішній день Центральна виборча комісія України надіслала нам таку постанову і звістила нас. Значить, постановляє, розглянувши всі матеріали нашої територіальної виборчої комісії, розглянувши деякі факти і таке інше, значить, постановляє скасувати рішення Ірпінської міської виборчої комісії Київської області від 30 січня 2013 року номер 30/1 про розгляд пропозиції Ірпінської міської організації політичної партії «УДАР» Український демократичний альянс реформи Віталія Кличка щодо відкликання депутата Ірпінської міської ради Київської області Тішина Сергія Борисовича. Це скасувало рішення. Та скасувала номер 30/2 про
Визнання наступне.
визнання депутатом Ірпінської міської ради області Міглазова Івана Григоровича. Другий пункт. Звернути увагу Ірпінської міської виборчої комісії Київської області на необхідність неухильного дотримання вимог законодавства України. Третій пункт. Цю постанову надіслати Ірпінській міській виборчій комісії Київської області, Ірпінській міській раді Київської області, Тішину Сергію Борисовичу, Міглазову Івану Григоровичу, а також розмістити на офіційному веб-сайті Центральної виборчої комісії.
Про перемогу. Предмету немає спору, воно скасоване.
Але на даний час я знаю, що це питання оскаржується у судовому порядку, розглядається, і на сьогоднішній день до нас не приїхали не представник територіальної нашої виборчої комісії, не представник Центральної виборчої комісії, і офіційно воно оголошено до нас не було. І воно зараз оскаржується у судовому порядку. Тому я вважаю, що до наступної сесії той формат, що ми сьогодні голосували, він залишається в силі, але ми повинні були поставити до уваги вас про цю постанову Центральної виборчої комісії. І як воно розглянеться в судовому порядку, так чи інакше, я думаю, що на наступній сесії ми будемо вже володіти цією інформацією. Дякую. Це до уваги, так.
Це до уваги.
До уваги, що є така.
Ми не хочемо робити такі кроки, не потрібно. Хай розберуться, нам скажуть, ми поступимо по закону. Так.